Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Я хочу поздоровити всіх своїх підписників з прийдешнім новим роком, з дві тисячі двадцять п'ятим. дві тисячі двадцять четвертий нарешті закінчується, не знаю як для кого, але взагалі для більшості, мабуть, він був дуже і дуже важким. Я хочу побажати всім, хто зараз дивиться це повідомлення, здоров'я, щастя, наснаги. Я хочу побажати мирного неба, я хочу побажати, щоб ваші близькі завжди були поруч, а якщо їх зараз поруч немає, щоб вони повернулися до вас живі і здорові. Я хочу побажати українському народові, щоб ця війна закінчилася, закінчилася справедливим миром, і наша нація відродилася, і дійсно люди жили щасливо на своїй законній території, на своїй землі, і щоб загарбники нарешті покинули наші регіони, наші міста і пішли на свої болота, де їм і місце. Вас з Новим роком! Мені дуже приємно звертатися до своєї досить великої аудиторії. У цьому році збулася одна з моїх найбільших мрій. Я відкрила свій блог і можу сказати з упевненістю, що я зовсім про це не жалкую, тому що, попри багато сумнівів, це рішення було правильним, і така кількість підписників, яка зараз є у мене, а це сорок з половиною тисяч, говорить сама за себе. Я дякую кожному за довіру і підтримку і надіюся, що я зможу виправдовувати цю довіру і надалі. Друзі, ніколи не втрачайте віри у те, що наше життя все ж таки покращиться. І всі проблеми і незгоди все ж таки залишаться у минулому, як би того не хотілося російським окупантам, які прийшли нас знищувати. Я хочу побажати всім не втрачати віри у краще майбутнє, тому що ми його заслуговуємо і воно обов'язково у нас буде. Здоров'я, радості, удачі, миру, щастя, добробуту і достатку вашим родинам. Побачимось у дві тисячі двадцять п'ятому. Цілую, бережіть себе!